Доброго дня! Ми знаходимося в Опішні у мистецькій галереї Центру розвитку духовної культури Національного музею-заповідника українського гончарства. Тут проходить національна виставка художньої кераміки «Парадокс 2015». В експозиції представлено близько 300 творів з фондової колекції Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному та приватних колекцій митців. Основу виставки складають двійнята кінця 19-20 століття, які мають унікальне значення і безсумнівну цінність у пізнанні гончарської культури різних регіонів України. Виокремлюються в експозиції глиняні вершники, адже нероздільна єдність коня й людини згадується з незапам'ятних часів, дійшовши до сучасності через фольклор і художню творчість. Витвори сучасної академічної кераміки демонструють індивідуальне відкриття авторами сутності пари, бінарності в житті, передовсім у мистецтві кераміки, яка реалізувалася в новітніх формах, техніках, стилях і образах. «Парадокс 2015» – перехід з підсвідомого в свідоме, адже людина з давніх давен відчувала потребу бути в парі. Це доторк до сакрального, захованого глибоко всередині, що прорвалося назовні через образи, втілені в глині. Об'єднані спільною тематикою, презентовані твори органічно вплелися в експозицію однієї виставки, що розкриває широкому загалу багатогранність творчого мислення й образного бачення українських митців. Традиції й новаторство стали тими засобами, які дозволили по-новому осмислити філософське поняття парності.